Чи можливо для системи вода-вода з тепловим насосом використовувати господарську свердловину? Ні. Бо господарська свердловина – це горизонт води, е, обично це питний горизонт води, ну це кощунство, цю воду брати, відбирати в неї тепло і зливати. Система вода-вода працює на підшкурній воді. Тож, якщо у вас десь недалеко залягають е, багато підшкурної води, це буриться заборна свердловина, потім е, буриться ще дренажна свердловина, і ми з одної свердловинки забираємо воду до теплового насосу, відбираємо з неї пару градусів і в дренажну свердловинку зливаємо. Але чим більше потужність потрібно, тим більше води потрібно качати через тепловий насос. Щоб ви зрозуміли, будинок в двісті квадратних метрів, щоб обігріти тепловим насосом вода-вода, це треба качати три-чотири куба води в годину. А дренажна свердловина не завжди приймає таку кількість води весною, коли рівень підґрунтових вод піднімається. Тому такі системи дуже складні, вони самі ефективні, бо вода це, ну, йолки-палки, вісім, дев'ять, десять градусів температура, тепловий насос працює з коефіцієнтом перетворення сім. Супер! Але для систем вода, вода потрібно багато умов. По-перше, якість води, бо якщо теплові насоси не з кожеготрубним теплообмінником, це чистка постійна, да, теплообмінників, якщо заліза багато в воді. Ну і саме велике питання – це дренажна свердловина. Якщо ви живете десь біля водойома і перелив з дренажної свердловини можна з-, зробити в якесь там озеро, річку, ну тоді ок. Якщо це просто е, далеко від якогось там водойома, то навіть ми не беремося вже за таку роботу, бо знаємо, чим це може закінчитись. Але це має право жити і це офігенний варіант. Так що, друзі, кому цікава тема теплових насосів, безкоштовна консультація по посиланню в шапці цього профілю. Всім тепла або холоду.